Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Ці бешкетники знайомі з дитинства, з мультиків, фільмів та новин про їхні витівки. Та примати не такі вже й розбишаки. Встигли і у космосі побувати, і Оскар отримати, і продемонструвати королівські манери. Важко уявити тварину так само захопленою кіно, як мавпа, бо їм не тільки подобається переглядати фільми, а й бути частиною знімального процесу. дві тисячі десятого року на екрани вийшов документальний фільм про природу. Режисерами та операторами стрічки були мавпи. Вони самі носили камери, обирали, що і як знімати. Кіноекспериментом керувала студентка з Шотландії Бетсі Герелко. Дівчина згадує, особливо мавпам подобалося переглядати свої відеоматеріали. Та не займати мавпам і акторської майстерності. Капуцин Крістал – зірка червоної доріжки. Крістал знялася у понад двадцяти стрічках, серед яких «Ніч у музеї», «Американський пиріг» та «Похмілля у Вегасі». Дохід оскароносної крихітки сягав дванадцяти тисяч доларів за епізод. Не менш успішний і її колега шимпанзе Чіта, відомий своєю роллю у фільмі «Тарзан» тисяча дев'ятсот тридцять другого року з Джонні Вейсмюллером. Чіта прожив вісімдесят років і встановив рекорд з довголіття свого виду. Те, що мавпи рулять, довела ще і Бейкер. Вона першою з представниць свого виду Саймірі полетіла у космос. Після успішної місії міс Бейкер вийшла на пенсію і прожила ще двадцять сім років. А ця шимпанзе Сьюзі – леді зі світовим ім'ям. Вона вміла виконувати акробатичні трюки, грати на фортепіано та була справжнім дипломатом. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році під час зустрічі з японським імператором Хірохіто Сьюзі протягнула йому руку та схилила голову вниз.